Ну і розкажу про останні випадки щодо невідомого, який заходив в материну кімнату. Це було 23 серпня. Зайшов в материну кімнату, я туди занесла взуття і речі, коли приїхала, це подалі від нього на всякий випадок. Мені образливо, що, може, не роззувається, так просто ходить, псує і все моє і тікає. А до цього підстеріг 20-го. Я тоді поміняла дорогу додому, вона спокійніша, але й там була засідка коло покинутого будинку. Ну, місцевість на відео. Використовують якір, це певний стукіт. Що я можу сказати? Це переслідування людини, фізичної особи, за який дають срок. Я попереджаю. За порушення недоторканості житла, це коли упорно лізе до моїх речей, коли я приїжджаю в село. Дають від 2 до 5, плюс я впевнена, що краде. Речдоків немає. Флюїди можна випрати, але спрямовано все, щоб потріпати нерви і зіпсувати бажання знаходитися в тому місці. Ще й шоковий стан, в голові не поміщається, що в долю секунду роблять такі збитки. Це якийсь мужик, схильний до насильства. Я, мабуть, буду закінчувати це письма на деревню дедушки. Як би це сказати, це ніби чужеродна нечисть. От немає, як це сказати, сплоченого родинного духу, який міг би охороняти дім. А він це відчуває. Я вважаю, вони того варті. Цю нечисть треба садити за порушення недоторканості чужого житла. Чужого, яке йому не належить. Але у мене немає речдоків, записів. І щоб не казатися божевільною, я не йду в поліцію другий раз. Я, мабуть, припиняю це фіксування. Дуже важко морально це робити. Я просто показала кривенчанським, що таке є тут. І не тільки в нас, я думаю. Востаннє зайшов в материну кімнату взутий, переслідує саме мене. А це стаття. Коли я приїжджаю в село і ставлю камеру з мобільного телефону навпроти своїх речей, а він це знає і не лізе. Це зашитий гад. Сам не має спокою і не дає.